Кастом на епоксидній смолі і процес збирання. Спочатку треба встановити акумулятор, який ми кріпимо на двосторонній скотч, після чого добре притискаємо до корпусу. Далі беремо ножниці, вирізаємо поролон під корпус клавіатури для шумоподавлення. На черзі в нас плата, яку ми підключаємо до акумулятора, акуратно встановлюємо і кріпимо з обох боків гвинтами до корпусу. Фінальна прокладка між плейтом і платою. Плейт я встановлюю зверху, ставлю на нього кілька свічів, після чого скріплюю всю конструкцію гвинтами. І зразу ставлю свічі на клавіатуру. Після змащення стабілізаторів я клею прокладки під кожне посадочне місце стабілізатора. В результаті отримуємо ось такий звук. Зупинився на класичних кейкапах, додав ось такий артисан, і результат прикольний. Тепер перейдемо до саунд-тесту.